Зараз він 100% заряджений. Тобто, в принципі, зараз, до речі, мають виключити 12:30, ніби світло.
Мар'яна купила цей екофлоу для свого магазину. Щойно в Україні з'явилися перші графіки відключень. Каже, тоді ця покупка врятувала роботу, а нині знову стала незамінною.
Звісно, це зараз необхідна річ підприємцям, і це варто було потратитися, оскільки зима темніє швидко, оскільки у нас час роботи магазину до 7 години, 19 години, то вже після 16 темно. У нас є також холодильники, EcoFlow доволі потужне, підключаємо і холодильники за потреби.
У кондитерській, де працює Олександр, є і зарядна станція, і генератор, бо тут будь-яке відключення – це зірвані замовлення і зіпсована продукція.
Холодильники, морозильна камера, всі електроплити, все у нас на електриці. Наскільки там на 3, на 4 години світло виключають, і ми мусимо на генераторі працювати, бо без електрики у нас вся робота стоїть.
Шум генераторів знову чути біля кав'ярень, майстерень, барбершопів. Ужгород повертається до режиму виживання енергетики, але з досвідом і вже напрацьованими рішеннями. Встановлюють потужні зарядні станції і вдома.
У нас є паверстанція, ми підготувалися заздалегідь, бо знали, що так буде. У мене 4 кВт, то вона може все. Тобто на день вистачає, в принципі, повністю.
Декому вистачає павербанків, свічок, ліхтариків. А якщо терміново потрібно зарядитися, попрацювати чи повчитися онлайн, ідуть у пункти незламності.
Є куточок для матері і дитини, щоб можна було переодягнути дитину і привести її до порядку. Відповідно, є дитяча зона, де діти можуть переключитися, відповідно, бути в більш комфортних таких умовах в ігровому варіанті. Є обігрів додатково для цього. На території Ужгородської міської територіальної громади є по обліках 48 пунктів незламності.
Поки що Ужгород живе за поблажливими графіками, світло вимикають не так часто. В обленерго кажуть, давати прогнози зараз складно. Система працює під постійним тиском російських ударів, тож економія електроенергії та готовність до резервних варіантів – необхідність.
По-перше, це не використовувати потужні прилади в пікові години навантаження. Це з 16 до 22. Не вмикати одночасно потужні енергоємні прилади, якщо хоча б одна родина буде використовувати LED-лампочки, енергоощадливі рішення. Навіть є побутові прилади, які можна встановити з відкладеним стартом, є бойлери, які, наприклад, через Wi-Fi можна програмувати, то це кожна родина, кожен кіловат, воно буде мати вирішальне значення для нашої енергосистеми.
Містяни готуються до будь-яких сценаріїв. Попри втому й холодні вечори ужгородці обирають працювати, вчитися та не втрачати віри у краще.